Всім привіт! Зараз быстренько покажу, що у нас є в наявності, таку бистру розпаковочку, бо мамка вже свариться, каже, нема времени, треба букети робити. Такі фіолетові троянди, щось новеньке. Такі білесенькі. Такі теж. Дуже такі шикарні ромашки. Хто любить ромашки, запрошуємо. Еустома. Далі починаємо з кущових. Закінчуємо такою кущовою ніжно-рожевою. Так, дорого багато. Гортензія. Теж шикарно така. І така гортензія. Ну і на цьому все. А, ні, ну ще не все. Такі гарні гвоздики. Діантуси. Не гвоздики, діантуси. Свіжесенькі ще, навіть не відкриті.
А фіолетову троянду показав?
Так, підписуйтесь на канал, лайки, коментарі. Запрошуємо всіх. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Все, дякую.